Багато хто писав, що чому я бензин не заправляю. Зараз я покажу скільки бензину залишилося. Тому що тут не сильно потрібно так багато заправляти, тому що мотоблок мало їсть цього бензину. Точніше, мотоблок дизельний. Не знаю чи видно. Ось бачите, видно. До фільтра аж бензину, півбаку ще. Так що, ось чому я не заправляю бензин. А чому я постійно їжджу, як пишуть, чому ти постійно їздиш, а бензин не заправляєш, кажуть. Стай хоч кофейку попить. Не переживайте, я вдома кофейок попив собі, сів, поїхав. Я возив на роботу щабій, гарцовку, ось коса, вила. Оце город, який я довжен косити. Друзі, підпишіться, пожалуйста, на мій канал. Піддержите лайком. Дякую. Всім нам миру. Загрузив мотоблок. Вон таке тіло Ну то все осталось забрати, на це вже спасилося. Тут ось трошки загруз ілі виїхав. Ось така колія після цього мотоблока.